Всі задоволені, всі раді перемоги. Ми граємо для болівальників і кожну гру, кожен матч хочемо вигравати.
В другому таймі Нива була зовсім другою, а от ви особисто готові були до того, що там в'язка ця боротьба і силова вона ікс два буде на другий тайм, бо команда вийшла камбечити?
Ну, з Нивою в нас е, так склалося чомусь, що всі матчі вони в'язкі, тягучі, е, так сказати, для вболівальників, може, і десь некрасиві, якщо так можна сказати. Ми чекали таку гру і готувалися. Для нас м, нічого такого Нива не, не зробила.
Ну, сьогодні безвиграшна серія, безвиграшна серія Ниви сьогодні перервалася. От ви відчуваєте, що якесь прокляття вже знято?
Ну, прокляття — це все йде з голови. Ніякого прокляття нема, то просто так сталося. Хочу передати всім нашим е, захисникам, болівальникам е, нашу підтримку. Ми за вас боліваємо. Е, Слава З С У, слава Україні, слава героям!